Доброго дня, мої дорогесенькі, доброго дня, мої нескорені, мої самі неймовірні українці. І сьогодні ми з вами знову подивимося прогноз нумерологічний одразу на цей тиждень. Які загрози, які дні найбільш загрозливі, які дні та не, не тільки в ці дні, і в інші так само треба писати захист, завжди про це вам нагадую. Але не тільки, ми з вами ще подивимося декілька питань. І так, одразу кажу, які ми зараз будемо дивитися. Нумерологічний наш прогноз, щоб ви знали. Потім, чи стане в цьому році менше обстрілів? Чи коли їх стане менше? Це я читаю ваші питання, котрі ви написали в нашому чаті. Я їх зібрала всіх. Вийшло питань більше, ніж на три листа аркушів А чотири. А будемо так, потроху-потроху буду вам записувати відеовідповіді. Наступне питання буде: при нинішніх умовах війна в нас затягнеться на роки чи ні? Чи кінець таки буде в дві тисячі двадцять четвертому році? Є ще питання, що буде з мобілізацією? Заберуть всіх, кого можуть. Є ще питання, Третя світова вже на порозі. Потім дивимося, що з допомогою від тих, хто обіцяв нам підтримувати, буде у великих обсягах, потужно, чи ми залишаємо самі і викручуємося як можемо. Далі, втратимо якісь території, чи навпаки придбаємо. Далі, чи буде ще обмін полонених, чи в січні буде. Далі, чи будуть жінки випускатися за кордон. І ще одне, Росія розгортає ядерну зброю в Білорусі, чи загрожує нам ядерний удар. І зараз я вам зачитала ті питання, котрі ми зараз з вами розглянемо і подивимося. Але одразу кажу вам про нумерологічний прогноз. Я вже записала таке невеличке відео у нас в Ютубі, виклала про те, як я їх роблю. Кому цікаво, можете прийти скоро і на вебінари, і кому цікаво, на навчання. Але ви там, як подивитесь, ви зможете зрозуміти, на що ми робимо увагу, коли я вам кажу оце кожного дня, що може статися. І, ну, сьогодні день загрозливий. День загрозливий, ми це бачимо, але в нас, скажімо так, не дуже активна енергія у нас сьогодні, в Україні, тому ми більше можемо оборонятися. Ну, це такий день, коли нам треба буде краще держати оборону. Але не наступ і не активна навіть, ну, скажімо так, відправляти все назад цим клятим разом, то нема в нас такої активності. Це більше про оборону і про відбудову, і про те, що нам треба буде щось ремонтувати, чимось займатися, комунальними службами, хазяйствами, щось, ну, щось таке, що треба, щоб забезпечити існування людей, забезпечити їх життя. Оце такий більше для нас день. І загроза, на жаль, існує. На завтра, на завтра я записала відео, тому подивіться їх, будь ласка, там про нумерологічний прогноз якраз на дев'яте нуль перше.
І день, день буде дуже цікавий, я там дуже ретельно про це розповідаю, тому що завтра у нас основа буде ситуації два нулі. Два нулі – це коли може щось обнулитися і може піти ситуація поновна. І будуть якісь великі зміни. І там, я вам наголошую, ще раз наголошу, буде дуже багато іпси, буде дуже багато фейків. Тому завтра більш довіряйте собі, довіри собі, своєї інтуїції, перевіреним фактам, а не десь хтось щось сказав. Поменше страхів, побільше вийде завтра навіть сформувати нову дійсність. Ми з вами вже казали, проголошуємо, Україна перемогла, проголошуємо те, що ми будемо святкувати не один день нашу перемогу, проголошуємо, що ми спимо спокійнесенько, тому що нема більше обстрілів, що ми вдячні нашим Зе Се У, що ми вдячні Богові за те, що все скінчилося, і Україна розквітає і будує нове майбутнє без корупціонерів і з великими-великими можливостями. Тільки так. Десяте число. Є загроза, є загроза. Так, буде загроза, але, скажімо так, у нас навіть більш потужний день буде, ніж у московітів. В них буде такий вяленький. І це дуже добра нагода, коли ми зможемо нанести їм якийсь відповідний удар. Нехай таки буде, карма, вона не спить. Одинадцяте, чи є загрози? Так, є загрози. Весь цей тиждень є загрози. На жаль, це так. Є загрози, і навіть одинадцятого я б сказала, що тут може бути два, тому що, тому що в нас такі енергії, що ми краще в цій енергії будемо щось домовлятися, щось вишукувати нову інформацію, нову стратегію виробляти, але не дуже активний день для нас. Хоча сам по собі цей день доволі активний. Тут я трохи не так написала. Двоєчка, бачите, не так написала. Е, і цей день, ну, є загроза, є. Тому навіть я ще додала, бачите, знак оклику. Є загроза. І загроза суттєва, для нас буде суттєва. Чи є дванадцятого загроза? Так, є. Але є і добрі новини для нас, ми зможемо десь щось прорватися, десь, десь посунути ворога, десь отримати якусь допомогу, десь задіяти більше навіть допомоги від світу, для того, щоб ми змогли скоріше перемогти цю мерзоту, цю, цю вражину. дванадцяте, дванадцяте число. Є загроза, є, але, а, ну я вже сказала, що будуть зато добрі новини. Але тринадцятого більше загроза, більше. І цей день такий активний, що ми можемо активно провести. І так само дуже активні позиції можуть бути і в московитів. Тому, ну, скажімо так, дуже загрозливий день. І я навіть би ще сказала, це тринадцяте у нас і шістнадцяте дуже загрозливі дні. чотирнадцяте, п'ятнадцяте ви так само бачите, що загроза існує. І ще яка існує. Але в ці дні навіть більше. В ці дні навіть більше. Хоча і чотирнадцятого тут Так само не дуже все просто. Тут ці два дня можуть бути так, що вони будуть, як знаєте, із помсти, із помсти або з безсилля лупити, лупити, лупити. Але ці дні це може бути як цілеспрямовано. І десь по якихось об'єктах, що вже вони знали, що вже вираховано. Тому будьте дуже уважні, пишіть свої захисні стави, те, що ми з вами вже прописували, пишіть, нехай вони у вас висять над вікнами, висять над е, вхідними дверями, нехай вони вас захищають. Як виходите на двір, на вулицю і дитину випускаєте, так само собі прописуйте. Те, що ми завжди про це з вами кажемо. І зараз ми перейдемо до цих питань, котрі я вже вам сказала, і подивимося відповіді, що нам скажуть руни на ці питання. І так, я для себе їх відчиняю, щоб ви бачити. І так, вірогідність того, що в цьому дві тисячі двадцять четвертому році буде менше обстрілів України. Вірогідність того, що в дві тисячі двадцять четвертому році буде менше обстрілів України. Показали, що ні, на жаль. Показали, що ні, якщо ви хочете перейти на інший рівень війни, то цього, каже, не буде. І показали, що буде контрнаступ. І наступ буде дуже серйозний, дуже потужний. Давайте я так запитаю краще, то ми про весь рік питаємо. Давайте я так запитаю про зимку. Чи буде зимою, взимку дві тисячі двадцять четвертого року менше обстрілів? Ні, на жаль, ще не буде. Показують, що будуть якісь заморожені якісь дії, не зможе просунутися ворог. Показують, що вони десь зможуть просунутися трохи, але потім будуть ви-, відкинути назад і не зможуть далі просуватися. Але показали, що буде обстріл. Добре, весною дві тисячі двадцять четвертого року стане менше обстрілів України. Вірогідність цього. Показує, що весною ми виходимо на інший рівень, зовсім інший рівень ведення війни. Показали, що будуть тепер обстріли, ми будемо обстрілювати і дуже активно. Поміняється, зміниться ві-, е, вектор, по-, зміниться. То обстрілювали нас, показують, що буде активний обстріл московитів. Ну, вже давно-давно це пора робити. Навіть бити прямо це в серце, оце нехай згорить той Кремль, оця клоака. Але показують, що обстріли будуть, але тому, що ми перейдемо на інший рівень. І тоді вже буде їх далі менше. Чи влітку стане менше обстрілів? Менше обстрілів України влітку дві тисячі двадцять четвертого року.
Мені показують, що багато що зміниться, але показують, що якась загроза ще буде існувати. Є загроза. Показують, що у нас буде більш масивний захист, а знову показують, що ми лупимо. Більше ми лупимо. Оце так показали. І не тільки лупимо, там показують, що ми як від... відводимо кордони. Далі, далі. Оце так якось показали. Далі. Осінь. Осінь дві тисячі двадцять четвертого року для України. Ну, мені добре показують осінь. Тут показують і захист, і показують коаліцію, і показують, я розумію, що ми вже до того будемо в якійсь коаліції, ми вступимо в Є С чи ще десь, тому що показують, що вже ми в якоїсь коаліції, ми вже прийняті. І там мені вже не показують такої загрози. То я розумію, що це, як казати, що коли вона буде менше, то я каз-, я сказала би, що це буде літо і це буде осінь. Це тільки тоді. Але давайте, чому менше, давайте якраз і запитаємо інше питання. При нинішніх умовах війна може затягнутися на роки? Чи може затягнутися на роки війна в Україні? Вірогідність того, що може війна затягнутися на роки. Як негативні руни, то так. Мені показали, що на роки затягнення не буде, але мені показали, що якісь території ми не зможемо зараз повернути. Знову показали, у дві тисячі двадцять четвертому році ми їх не повертаємо. Щось, кажуть, буде вирішуватися і вирішуватися ще пізніше, пізніше, і там буде ще обстріли, і там буде ще війна, тому що показують, що це не буде закінчено. Але показують, що більша частина то так. Чи прийде в дві тисячі двадцять четвертому році мир в Україну? Чи прийде? Вірогідність того. Так, показали, що прийде, а і знову показують е, інший, інший рівень, інший рівень життя, інший рівень, але краще, інші можливості і набагато ширші. Набагато нам щось знову про коаліцію, про те, те, що я сказала, тільки показали, що так, у нас буде якісь спорні території, якісь території залишаються ще в окупації, і там буде ще вестися бойові дії. Оце показали. А на більшість України буде вже прийде, ну, скажімо так, мир, але мені не показали ще, що це все записано, тому що показують, що це все ще буде фіксуватися пізніше, пізніше, пізніше. Що буде з мобілізацією? Заберуть всіх, кого зможуть? Чи буде в нас в Україні велика мобілізація? Велика-велика. Така. Що заберуть всіх, кого зможуть.
Мобілізація будуть, але буде якісь обмеження. Показали, що ця мобілізація не буде одним днем. Показують, що є якісь обмеження, і обмеження по людях, і по... Я розумію, що це, скоріш за все, екіпіровка, тому що показують, що не вистачати буде ресурсів для того, щоб мобілізувати більше. Тому показують, будуть обмеження. І будуть ще обмеження, пов'язані з виїздом. Так, оце одразу показали. Але мені не показали, що буде повальна мобілізація, але мобілізація буде сильна. Так. Вона буде сильна, але будуть якісь обмеження. Показують, що не всі будуть на фронті, далеко не всі, далеко. Показують, що там, ну, як навчання, підготовка, щось таке більше. Може, допомога, але іншим шляхом. Так я кажу? Так, так. Показують, що будуть ще якісь навчання і будуть готувати. І готувати навіть не тільки на час війни, а для того, щоб, щоб потім захищали ми свою країну. Ну, у нас є взірець, ми можемо подивитися на Ізраїль, як вони зробили. У них і жінки військово зобов'язані, і вони всі вміють тримати зброю, і вони знають, як дати відсіч. Я розумію, що нам, якщо ми будемо ще мати такого сусіда, я розумію, що там буде розкол і розвалиться Росія, Росія, як вони себе вже назвали колись, у нас вкрали цю нашу, нашу Русь. Но, але, але показали, що це сусід небезпечний і нам треба бути на поготові. Нам треба наращувати наше виробництво зброї і захисту. Так, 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 так. Три рази сказали так. Альгіс, Інгус, так. Мені сказали, що так, треба, треба, треба. І кажуть, що ми щось тягнемо, якісь проволочки, а треба, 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 треба. Треба, щоб було своє і дуже-дуже багато. І тоді показують Альгіс захист, захист, Інгус, так само дуже добра руна, яка дає захист. захист. Е, так. Що з допомогою від тих, хто обіцяв нас підтримувати? Буде у великих обсягах і потужно, чи ми залишаємося самі і викручуємося як можемо. Вірогідність того, що буде, буде допомога в тих обсягах, що обіцяли від Заходу. Великі потужні обсяги. Вірогідність того, що буде така допомога, і вона буде найближчим часом. Так, у нас буде дуже велика допомога, але показали, що будуть якісь обмеження. Мені показали, що я розумію, що десь може щось трапитися на самому Заході, показують, що якась ще країна може постраждати. А ну, давайте я запитаю, чи може оця рашка десь зробити прильот по іншій країні, наприклад, країні НАТО. Вірогідність того, що може бути прильот по країні НАТО. Як негативні руни, то так.
Показують, що будуть щось хитростю. Хитрость робити і будуть показати, що будуть якісь провокації. Будуть провокації. А тому показують, так, будуть провокації, навіть якийсь обстріл. І тому показують, що буде, скажімо так, нам дадуть у всьому обсязі, але якимись обмеженнями. А що це, з чим обмеження пов'язані будуть? Тому що вони самі будуть захищатися, але з чим пов'язане це обмеження? З чим пов'язане Хагом? З далекобійним. Будуть казати, щоб ну, не били ми знову по рашці. Оце так показали, що нам все дадуть, але якісь обмеження і умови. Все, що стосується вашого дому і безпеки вашого дому. Так, далі ні. Оце так, якісь обмеження. Так я зрозуміла? Ага, кажуть так, але трішки не так, тому що кажуть, що буде якесь нам дане підтвердження, але воно буде, як, ну, скажімо так, таємно і з підтекстом. Ви не можете, але якщо треба, якщо є загроза, то ви маєте право. От так от буде сказано. Ну, буде щось таке підводне. І ми зможемо скористатися тоді зброєю, котра летить далеко, щоб, щоб лупити і знищувати московитів. Зможемо скористатися цією зброєю? Так, зможемо. І будемо бити. І показують, що навіть дуже будемо бити. Дуже. Тому що кажуть, от тому і кажуть, що к літу вже, каже, інша, інша держава, інша ситуація, вже взагалі інше і великий перелом. У всьому. Так, показують, що буде все змінено. Так. Чи втратимо ми якісь території? Вирогідність того, що ми можемо, ну, мені вже руни сказали, що ми не втратимо, але будемо довго, довго, довго їх повертати. Якісь території, якусь. Чи втратимо якісь території України? На період тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Давайте так. Цього. Чи втратимо ми якісь території? Вірогідність цього. Як негативні руни, то так. Показують, що якісь старі, от старі, хто де там вже ведеться війна, і знову мені показують, що щось буде вирішуватися вже більше дипломатією. Так, буде там іще і війна, але буде там, каже, дипломатичним образом щось іще вирішуватися. Так, знову кажуть, буде ще щось вирішувати. Мені показали, що ми можемо повернути все і навіть більше. Показали, що навіть більше. Чи можемо ми щось приєднати до себе якусь ще територію? Додатково. Вирогідність цього.
Показують, що у нас буде така можливість, але, але ми не захочемо. Але кажуть, буде така можливість, але буде, е, мені, знаєте, щось дивне показали, показали, що буде навіть якийсь е, підписаний, як умова якась підписана буде, як е, співпраця, якась спільність. Ну, я не знаю, може, оця Білгородська Народна Республіка. Я не знаю, тому що показують, що і, і якісь іще частини булої Московитії будуть з нами щось ще підписувати, якісь умови, якісь, ну, о співпраці, якісь, ну, якась спільні, спільні якісь угоди. Ну, подивимося, цікаво. Ми їх не беремо як ото до себе в Україну, але якісь у нас контракти з ними, умови якісь підписані. Оце так показало. Так, чи буде обмін полонених? Чи буде в січні обмін полонених? Вірогідність того, що в січні буде обмін полонених. Ні. Показали, що буде щось таємне, щось... Мені показали, що навпаки, навіть як сказати вам. Зараз я подивлюся ще. Щось таємно буде пробиватися, щось буде вирішуватися. Але я не бачу, щоб прямо повертання, повертання людей. Показали, що якщо і може бути, то такими невеличкими, невеличкими групками. Але показують, що імовірніше це буде пізніше, коли буде великий обмін. А чи буде великий обмін, наприклад, в лютому, в лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Ні, кажуть. Добре, чи буде в березні? Складно. Знову мені показують, що частинками, що в лютому, що в березні якось частково, от частково показують. Хтось повертається, але це не великий обмін. Але хтось повертається і знову мені показують таємне, таємне повернення, таємні перемовини, щось таємне. Навіть гроші показали, що щось з грошами пов'язане буде вирішуватися. Так, добре, а чи в квітні буде такий масований обмін полоненими? Масований, великий, великий. Так, показали, що в квітні буде. А до того показали, що якісь, ну, часткові, щось часткові будуть. Е, наступне питання, чи будуть жінок випускати за кордон? Чи будуть жінок України випускати за кордон? Ймовірність цього.
Ну, так мені показують, будуть. Так, показують, що якісь обмеження, але я не бачу, щоб не випускали зараз. Ні. І надалі показують, що так. Є якісь обмеження, але показуються правові обмеження. Ну, як за законом, каже, щось буде, але м- випускаються, але якісь, ну, якісь умови і обмеження. Знову, якісь, ну, на якихось умовах, але показали, що так. Росія розгортає ядерну зброю в Білорусі. Чи загрожує нам це ядерним ударом по території України? Чи може бути ядерний удар по території України з Білорусі? Вірогідність цього негативні руни кажуть, що так. Ні. Ні. Показали, що ні, що там буде щось ще накопичуватися, щось буде так. Ну, це більш на залякування йде. Показують, що будуть і навіть про це дуже-дуже багато казати. Але мені показують, що ні. Ні, цього не буде. Удару зі сторони Білорусі мені не показали. Нехай так і буде. І що? Зараз ми з вами далі я зустрічаюся, зараз з вами буду в телеграм-каналі. Потім далі я буду відповідати на ваші ще питання, буду записувати вам відео. Так що тримаємося. Україна перемогла, Україна в нас найкраща, наймогутніша. А буде ще й най-най-найсильніша і найпроквітаюча така країна. Квітуча, гарна наша країна, наша люба Україна. Тому бережемо себе, пишемо захисні стави і от отім клятим москалям все, що летить, оце на батуті, бац, і назад послали. Обіймаю вас всіх і до наступного етеру.